Все інше – це популізм.
Я один із тих божевільних депутатів, який буде голосувати за відставку уряду Азарова.
З вилами, які ходите, це знаю. Ну і будь ласка.
Але, на превеликий жаль, у парламенті справді 226 голосів сьогодні за відставку цього уряду немає. Хоча відправити його у відставку є всі причини. Падіння рівня економічного розвитку, падіння обсягів промислового виробництва, зростання рівня безробіття і так далі. Це треба робити. Але водночас у мене складається враження, що пан Яценюк на цьому робить чистий піар. Я хочу нагадати, місяць тому я, колега Доній, колега Міщенко, ми підписувались, інші депутати, ми підписувались за вотум недовіри генеральному прокурору. Питання й досі в залі немає. Чому це питання не в залі? Рік тому ми підписувалися, вся країна, 2 мільйони чи 3 мільйони підписали за відставку Януковича. Де ті списки? Янукович їх, видно, в каміні в себе спалив в адміністрації, бо Яценюк йому віддав ті списки. Тобто, насправді, якщо оголошувати вотум недовіри, над цим треба по-серйозному попрацювати. У парламенті понад 20 позафракційних депутатів. Я вам хочу сказати, що ні до мене, очевидно, і колега Сергій Міщенко підтвердить, жоден не підійшов і не сказав, чи ви підпишете за резолюцію недовіри уряду. Тобто, якби вони хотіли справді зібрати голоси за відставку уряду, от вам опозиційні фракції, 3, там майже 170 чоловік, плюс позафракційні, плюс, можливо, комуняк нагнути, що проголосували, спокутували свою вину, бо вони голосували за уряд Азарова, то нехай тепер голосують за його відставку. Я закінчую. Тобто у парламенті, якби реально хотіли провести питання відставки уряду, я думаю, що спокійно 210 голосів можна було б зібрати.
Більшість, Савік, більшість.
Але опозиція цього не хоче. І лідери опозиції Яценюк імітує процес боротьби з владою. Оце є правда.
Но вы понимаете, Олег, ну нельзя говорить коммуняк нагнуть. Ну нельзя.
Вибачте, вони обдурили всю країну.
Это не другое дело.
Вони перед виборами казали «вернем страну
Это другое. Они парламентская
Савік,
народу», а після виборів проголосували за уряд Азарова і віддали країну в пазурі олігархів.
партия, за них голосовала. Ну вы не можете взять 10%. Вы не можете.
Вибачте, Савік, комуняки нагнули всю країну разом з регіонами.
Савік, Савік,
Тому і ми їх повинні так же зробити.
Савік,
У них есть избиратели, их нельзя нагибать.
Вибачте, вони своїх виборців, честь і хвала їхнім виборцям, але вони їх обманули, бо вони паразитують на
Савік, Савік,
Да.
почуттях людей похилого віку.
Савік.
Давайте по минуте, да, потому что у нас мало времени, да.
Коли вони казали, що безплатні ліки, безплатне
Буквально відповідь.
Да.
ЖКХ і все інше, Симоненко собі все вже безплатне зробив, дякуючи партії регіонів.
Буквально відповідь. Савік.
А люди старі на 800 гривень пенсії живуть через комуністів і через регіонів, з якими вони разом злигалися.
Буквально все вже. Успокоїли, слава Богу.